Так, доброго вечора. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную прослухати так, е, таку тему, да? Розклад на таку тему «Чоловік і чого чекати з ним в майбутньому». Загадайте вашого чоловіка, або чоловіка, або молодого чоловіка, або нареченого, або просто чоловіка, з, як, ну, з яким ви зустрічаєтесь, або просто цікаво, тільки почали зустрічатися. І вам цікаво подивитися, що, чого вам чекати з ним в майбутньому. Два варіанти, перший, другий. Так, другий ми прибираємо, перший ми залишаємо. Ух ти, перевернута. Добре. Вийшла якась у нас тут дамочка. Дамочка, дамочка, дамочка. Хай буде, може, тут, що молодою. Чи тут, чи тут, чи тут, чи тут, чи тут. Так, давайте будемо дивитися. Так, чоловік. І чого чекати з ним майбутнє? Ух ти, добре. Угу. Угу. Бачите, не бачите. Сьогодні веєр. Ух ти. Так, ну давайте. По цьому варіанту, що ми бачимо? Що за чоловік? Да? Тут загадала жінка, загадала жінка, у якої практично вже нема сил або почуттів стосовно цього чоловіка, по першому варіанту. Я б сказала би так, що, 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 що. Чого вам чекати? Ну, по-перше, наразі ви можете знаходитися, що сталося, а ви знаходитеся як не, не поруч. Тут я не бачу, що тут людина могла розвестися, щось бути, наприклад, що ви розвелися, але ви наразі трошечки як віддалені друг від друга. Тут партнери, яких, у, у яких є діти, тут є діти, можливо, троє діток, десь так. І наразі, ну так сказати, в житті, знаєте, ну от, Почуття, почуття стали зникати. На якийсь період, я скажу, по цьому буде для вас підсказочка, жінка могла познайомитися з іншим. І попри те, що в неї був чоловік, вона могла зав'язати якийсь, якийсь роман, роман з іншим чоловіком. А той інший чоловік їй дуже подобався, він такий гарний, такий яскравий, я б сказала, то, знаєте, душа, душа тліла, душа хотіла. Було дуже ярко з ним, весело, особливо, коли <laughs> було так тяжко на душі. І тут варіант, за якого ви чоловіка питаєте, за нового або за, ну, за, за, за свого, ну, коханця, або за свого чоловіка. Да. Ось так, ось так. Я скажу, що по цьому варіанту, ну, по-перше, те, що ви не живете наразі, якось не спілкуєтеся зі своїм офіційним чоловіком, і коханець, коханець міг вас просто а, покинути, а, мог, міг щось зробити, наприклад, залишити вас одною, да, ви залишилися одна. Наприклад, з чоловіком у вас сварка, чоловік кудись а, залишає вас ненадовго, кудись мог, міг уїхати, ви залишилися одна, і ви знаходите собі сили і шукаєте цього коханця. Наразі з коханцем ви більше спілкуватися не будете. Ось коханець поступив як він? Він вас залишив одною. І про цей, по цьому варіанту або вже дізнався, або дізнається вас цивільний чоловік. І це може зруйнувати шлюб. А коханець сам собі коханець, його, можна сказати, все, що він вам пропонував, це було дуже-дуже коротко, і я скажу так, що у вас було якісь багато планів. Тут, крім того, що є дітки, ви хотіли, щоб коханець вас взяв, думали, планували, що він вас візьме за дружину, візьме ваших діток, ви ще планували народити кілька дитинок коханця, але ні, з коханцем ви не будете варіант. Тут такий з коханцем і не будете, бо коханець тут, ну так собі, знаєте, покохав, побув і все. Наразі я не бачу, що тут буде такий, знаєте, що, ох, ну як вам сказати, я не бачу, що ви хотіли би повернутися до чоловіка. Ну, якщо ви захочете по цьому варіанту, ви зможете повернути чоловіка, але між вами вже не є кохання. Майбутнього, майбутньому вас чекає якийсь, ви, якийсь зовсім інший чоловік. Ви, ви познайомитеся з жонатим, одруженим чоловіком, но іншим.
В майбутньому вас чекає. Але коханець, повторюю, значить, підсумовуємо, з коханцем не буде. Коханець вас просто кине, він не повернеться. Чоловік про це знає, а може бути даже розлучення, але тут така є карта, якщо ви захочете, то з чоловіком ви можете зійтися. Але я тут бачу, навіть якщо ви зійдетесь друг зі своїм офіційним чоловіком, вам стане дуже сумно, і ви в майбутньому знайдете собі ще іншого коханця, але одруженого. Тобто, тобто так, тобто, тобто такі от справи. І ви зараз дуже-дуже, знаєте, по такому, по така карта йдеться, що ви дуже ображені на коханого, на коханця, що він вас так зрадив. І чоловік, і від чоловіка вам вже, знаєте, трошечки теж, е, ну, він вас вже не задовольняє, і є у вас така від нього як відторження від чоловіка. Ось так. Це такий перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Ух, тут у нас теж якась пауза, теж щось спокійно. Так, другий варіант. Чоловік і чого чекати з ним в майбутньому. Оп, отак, перевернемо і почнемо так. Чоловік, хто ти такий? А ну, щас, секундочку. Чого так? Добре. Ох, та ж три карти вже. Добре. Да. Так, другий варіант. Зараз, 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 я б сказала, у вашому житті якась тиша. Що тут могло бути? Тут, знаєте, як міг повернутися ваш колишній. Ну, тобто була пара, була пара. Ви могли зустрічатися. Тут не обов'язково, що ви були одружені, але тут, знаєте, всі могли зустрічатися, зустрічатися довго. Можливо, ви були як наречена, але щось могло статися, коли ви або розійшлися, або ви посварилися. І на грані, знаєте, коли пара має так, ось так, знаєте, зруйнуватися. І тут було таке рішення, давайте, давай з тобою Почнемо все спочатку. Тут, коли пара починає все спочатку, але я скажу, що по цьому варіанту жін, я б сказала, жінки вже, знаєте, як серце дуже болело, болело, <laughs> хворіло, боліло, серце боліло, але я б сказала, по цьому варіанту жінка вже перехворіла. Вона не дуже вже по цьому варіанту, якого чоловіка ви загадали, ви вже не дуже переймаєтеся. А коли ви зійшлися вдруге, могло щось статися так, що, знаєте, це не дуже допомогло. Ви думаєте, ви гадали так, можливо, можливо, зцілення та повернення почуттів в парі. Але повернення почуттів тут, я вам скажу, дуже тяжко. Тут дуже тяжко йде. Результатом ви по цьому варіанту недовольні. Ви вважаєте, що дуже, дуже йде все невесело, дуже тяжко, результат не той, я повторююсь. І наразі ви собі поставили ціль, знаєте, почати як з чистого листа і, ну, наприклад, вже стати його дружиною. Але це ви захотіли. Чоловік дав згоду, але чоловік тут, я так вважаю, в цьому варіанту, що буде? Ви будете просто зустрічатися. Ви собі така вирішили, я тут така хочу, гарна жінка, я хочу, але тут буде, будуть просто зустрічі, будуть якісь розмови. Будуть, я вам скажу, в майбутньому, до речі, багато розмов, які ні до чого не призведуть. Тобто тут розмови, ну так, знаєте, як вливати в пусте і в порожнє. Туди, сюди і ні до чого ви не домовитеся. А якщо ви захочете розпалити в нього жа, ну, жа, таку жагу, коли чоловік захоче, буде переживати, вас ревнувати. Ні, він навіть не буде переживати, він не буде ревнувати. Якщо ви будете кудись ходити одна без нього, то ходи. Тобто, я б сказала в майбутньому, що ви тут сама жінка зрозуміє, що чоловік її не хоче, що вона втрачає свій час, що вона від нього, ну, що він їй не хоче бути з нею, що він не, не візьме обов'язки за неї, що не буде одруження, не буде дітей, що це все тяжко, і в майбутньому ви саме тут по цьому варіанту вирішите з ним розійтися. Ось і все. Розійтися. Тобто тут, я б сказала, тут чоловік, як, ну, бажання вийти за цього чоловіка не справдиться, у жінки не справдиться, не буде.
Не будете ви разом, не будете, не будете. Шанс вам на той, ну, той шанс, який ви вирішили зійтися і використати, він не буде використаний. Це по-перше. І ще в якомусь, і ще або ви побачите, або ви в майбутньому відчуєте, в нього появиться от вашого, да, оцього чоловіка, за якого ви так хочете вийти заміж, так ви його любите, так він вам, ну, прям до душі. Ви дізнаєтеся, що у нього є інша жінка, якась молоденька, тут жезлова, дуже гарненька. Вона може бути, знаєте, якоюсь такою от фігурка, така точена фігурка, можливо, невисокого зросту, а можливо, такі гарні, щось мені хочеться сказати, длінне, ну, такі волосся, длінне волосся, можливо, дуже спритка, дуже молода, можливо, молодше його за віку, і вона в майбутньому може захоче його хомутати, і все. Бо у вас з ним не буде нічого. І, можливо, це вам ще боляче слухати, можливо, ви ще дізнаєтеся, що ця молодесенька, вона завагітніє від нього. Ви це дізнаєтеся. Ну і на цьому все. Коротко все. Ви, ви самі, ви самі його покинете. Ви просто його покинете, скажете все, все добре, все. Боляче, не боляче, але все. По цьому варіанту все. Да? І ви зникнете. Тяжко, не тяжко, але на цьому все. Да. Ось такі, такий другий варіант. Так, дякую, що ви мене подивилися. Я бажаю вам тихого, тихого дня, всім нам, <laughs> тихої ночі, просто гарного настрою. Ми тримаємось, і все буде Україна. Дякую.